Грецький ладан, дивіться, яка кількість його тут різних ароматів. 200-грамові упаковочки, 100-грамові упаковочки. Отаку має гарну, гарну картонну упаковку, в якій вкладений, розсипаний. Він ось так виглядає. До речі, цей ладан дуже гарно вигорає. Він після себе не залишає такої горічі. Всі ладани, які приходять до нас через наш магазин, ми все тестуємо для того, щоб вам надати гарну якість. Цей ладан з Афону, пустинь Нова Фідаїда, монастир святого Пантелеймона Великомученика. Там виготовляється монахами по старовинному рецепту, звідти привозимо. Так що звертайтесь, хто хоче якісний ладан, переходьте на наш сайт ikonnalavka.com.ua. Там у нас дуже великий розділ з ладаном. Для себе можете обрати будь-який, попробувати, або вже якийсь знаєте, який аромат вам подобається. Ми швидко вам доставимо.